тринадцята година. З захисником Сергієм Кузнєвим прощаються на площі Народній в Ужгороді. Прийшли рідні, друзі, побратими та волонтери. Серед останніх Іван Райко. Чоловік розповів, що Сергій Кузнєв захищав Україну у дві тисячі чотирнадцятому році в артилерійському підрозділі. Також брав участь в обороні Дебальцевого. Після повномасштабного вторгнення знову став на захист України.
Це мій друг, однодумець, тому що з дві тисячі чотирнадцятого року він зайняв правильну позицію і е, пішов боронити нашу державу ще на початку неповномасштабного вторгнення. Е, е, зараз ми співпрацювали у плані волонтерства більше. І хочу сказати, наголосити на те, що це дуже велика втрата для Ужгорода, для України. Це е, велика втрата так само, як і для сім'ї, які зараз втрачаємо найкращих.
Подарунок Сергія Кузнєва – прапор України, який він надіслав з фронту, показує ужгородка Лілія Лукеча.
Там є «Все буде Україна», містер Дрон. Я, до речі, не знала. Я тридцятого числа його запитала, кажу: Сергій, ти мені передав подарунок, а там немає твого підпису, самого основного. Він каже, є дрон, це він. Ми дуже плідно з ним до останнього працювали. Він мене привів у волонтерство, він другого березня подзвонив. Коли вже почалася війна, сказав: Ліля, мені потрібна твоя допомога, мені потрібно, щоб ти допомогла. Хлопців набирали в нові батальйони, просто щоб була якась підтримка, там кава, чай, якісь тістечка. От він мене привів, і з того часу у мене дуже багато знайомих військових, саме серед Сергія. І все волонтерство моє до сьогоднішнього дня зв'язано все з Сергієм.
Я його знаю від двадцять першого року. Я тоді вступив як резервіст до Т Р О Закарпатського, шістдесят восьмий батальйон сто першої бригади. Е, Я з ним познайомився, познайомився там. Ми їздили в місті до війни на змагання на Україну, на О К «Захід». Ця війна дуже забирає багато наших хлопців, побратимів.
Це еліта нашої, наших Збройних сил, еліта серед чоловіків. Ми втрачаємо саме-саме найкраще.
Захисник України Сергій Кузнєв був офіцером Збройних сил України. Впродовж тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого – дві тисячі сьомого років проходив військову службу в гірсько-піхотному батальйоні. Після звільнення в запас заснував власну справу, яку закрив у дві тисячі чотирнадцятому році та поїхав захищати Україну від російської агресії. Після демобілізації долучився до команди Міністерства у справах ветеранів України. У дві тисячі двадцять другому році знову пішов боронити Україну. У складі сто двадцять восьмої бригади брав участь у визволенні Херсону та захищав Бахмут. Загинув від російської ракети третього листопада дві тисячі двадцять третього року під час виконання наказу. У Сергія Кузнєва залишилися мати, дружина та донька. Вічна пам'ять та шана герою. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.